Porsche 911 – ікона серед спортивних автомобілів. Хрипле ревіння мотору – це є фірмовою ознакою цього автомобіля ось уже майже півстоліття. Через 2 роки після виходу на ринок з'явилася перша швидкісна модель Porsche 911 S.
220 км за годину – просто клас, розгін з нуля до 100 км за менш як 7 секунд. Сенсація. Навіть мюнхенські юристи застерігали, що така потужність може бути злочинною.
У 60-х роках німецькі автобани стали заповнювати машини. Багато німців купували собі перший автомобіль. Переважна більшість автівок була значно повільніша, ніж крута 911-ка. Коли вона розвивала швидкість, це викликало страх у звичайних водіїв.
Вона надмірно реагує на порухи керма через те, що двигун розташований позаду, тож декого часом заносило на поворотах. Навіть в інструкції є застереження «не для початківців», але це і робить її такою привабливою.
Цей Porsche 911 – уродженець Вольфсбурга. Зі швидкістю 220 км на годину він в 66-му році опинився на першому місці серед спортивних машин серійного виробництва у Німеччині.
Це в цій машині вказує на її спортивність. Тахометр розташований в центрі, тож водій здогадується, що на нього чекає, особливо коли 5-6 тисяч обертів. Це саме задоволення.
Щоправда, задоволення не з дешевих. Porsche 911 раніше коштував 24,5 тисячі марок. Але це була вельми розумна інвестиція, адже хто нині володіє таким екземпляром, може продати його щонайменше за 50 тисяч євро.
Їзда цим авто одразу піднімає настрій. Якщо вам у спину дихає шестициліндровий двигун потужністю 160 кінських сил, це просто чудово.
Характерну насолоду отримуєш і від форми цієї машини. Тоді їй легко вибачаєш високий розхід пального – понад 15 літрів супербензину на 100 кілометрів. Porsche 911 S належить до небагатьох спортивних моделей, яким вдалося зробити шпагат між повсякденною та спортивною їздою. Цілком виправдано ця машина досі носить почесне звання найуспішнішого спортивного авто.